Головна мета – це єднання нас. Цей весь забіг, це, по-перше, зроблений для того, щоб допомогти нашій п'ятдесят дев'ятій бригаді, також е, доєднатися до допомоги і силам самооборони України. п'ятдесят дев'ята окрема механізована бригада – це бригада, яка комплектувалася в Вінницькому регіоні. Тому сьогодні зібрані гроші будуть витрачені на еф пі ві-дрони, які ми сьогодні їм і передамо. Дуже багато запитів йде зараз від лав зе ес у, тому ми намагаємося повністю все <laughs> задовільняти. Більше ніж другий рік війни ми не маємо права втомлюватися, і тому ми маємо завжди робити на найкраще для того, щоб хлопці відчували нашу підтримку.
Це об'єднання як компаній, так і громад заради допомоги Збройним силам України. Це об'єднання команди всередині М Х П. Це про здоровий спосіб життя і про те, що коли ми сильні фізично, ми будемо сильні духовно, ми будемо мати силу волі досягати, перемагати, в тому числі у війні з ворогом.
Будуть брати участь, я впевнений, у всіх чотирьох забігах, будуть їздити разом з нами в Тернопіль, Вінницю, Черкаси на тиждень для того, щоб зібрати оцю колекцію чотирьох забігів.
Сьогоднішній захід – це унікальний захід. Для нас є визначальним, що ми спільно приділяємо саму велику увагу тим хлопцям, які сьогодні на передовій, тим хлопцям, які сьогодні прийшли з фронту, особливо мають поранення.
Стосовно дистанції, також невеличка інформація. Праворуч від сцени для вас ви бачите стенд з візуалізацією маршрутів, щоб ви не загубилися по маршруту.
І об'єднавши зусилля, ми, безперечно, будемо надихати їх нашими заходами на перемогу.
Є окрема дистанція два кілометри, решта дистанції будуть бігти коло, тобто одне коло довжиною п'ять кілометрів.
Тому наш девіз
П'ятірки біжить одне коло, десятки біжить два кола, а стосовно дистанції
– перемог нам, Україні.
Другий раз беру участь у МХПовських забігах. Торік в Тернополі я бігав, цього року в Тернопіль я не встиг, а сюди, значить, попав. Я являюсь пайовиком М Х П, ПРАТ «Зернопродукт» село Краснопілка. По-перше, це можливість задонатити наші Збройні сили, бо ми сьогодні біжимо заради перемоги, во ім'я перемоги. І, крім того, ну, я люблю біг.
Бігла два кілометри разом до перемоги. Супер, емоції супер.
Сьогодні я вирішила випробувати себе в порівнянні з Тернополем. Тернопіль був мій перший раз, коли я почала бігати е, в марафонах, і це було два кілометри. Сьогодні вирішила спробувати себе в п'яти кілометрах, і я вижила.
Популяризація бігу і разом з тим е, можливість провести гарно час, е, отримати емоцію і разом з цим позитивом ще й допомогти Збройним силам України.
Хочу подякувати е, М Х П, хочу подякувати вінничанам, що не забуваєте військових, е, за вами іменно майбутнє. Не забувайте про нас, а ми свою справу зробимо. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Я вже брав участь на двадцять один кілометр. У мене був е, на ч- на чемпіонаті України я брав участь, у мене був результат час десять, я посів четверту сходинку, ну це було осінь. А сьогодні час вісімнадцять і третя сходинка. Я займаюся, я зараз знаходжусь на службі в поліції, інструктор з особистої безпеки, посада в мене.
Е, Це вже другий забіг. Перший забіг був в Тернополі, тоді виборов перше місце, е, при тому, що був на підготовці хорошій, е, завдяки тренеру Ол- Олегу Цибіну, а зараз трошки е, е, відновлюємося, щоб е, почати підготуватися до осінніх забігів е, с- е, сильних. І вирішили е, приїхати саме в Вінницю і підтримати М Х П, бо нам дуже сподобалось.
Я займаюся бігом з двадцятого року, я почав служити в Національній поліції. До цього займався важкою атлетикою.
Найголовніший результат сьогоднішнього забігу – це наша допомога для З С У. І хоч це й символічно, але це результат того, що зробили ми всі разом, кожен на своєму місці, кожен своїм донатом. І це, мабуть, саме менше, що ми можемо зробити на сьогоднішній день для наших захисників.
Давай, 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 умничка, умничка, давай, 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 молодець.